Ласка, що не шкода.
Кажу, а що ж ви її так побили?
В роботі лишив, зранку виходжу з роботи, бляха. Я в тюрмі роблю.
А.
Там доброжелателів до хрена є таке, що.
Ага.
Чи спеціально, чи може якісь дітваки чимось потопили.
Ну, але не думаю, не ті, що там сидять.
Та я знаю.
<laughs> А вони теж виходять, так?
Ну.
Ага. Спойлер такий, то я спойлер такий крутий ставила. І що зліплений, певно, був, бачу, шпакльований.
Це мені такий дали.
А, з нею, так?
Угу.
О, беріть мене Аскону. І зразу сідайте назад, їдьте Асконом. <laughs> Ну так, вона вже по кузову хоче покинути той світ. Не знаю, що низ, а низ мене не сильно інтересує. То ви мотор ви робили чи.
Ні, мотор мені робив чортковий моторист.
Ага. Ні, ну вже за ваш час, так?
Так.
Можете відкрити, що тут під капотом. <coughs> А знаю, що так чистенько тут. Ви не їхали полем?
Їхав полями.
О, то файно. Скоріше було.
Та де Бучач, а де вас?
А чо Бучач?
То я під Бучачем живу.
Та?
За Чортковом можна.
Ні, ви казали Чортків.
Ну, то за Чортковом туди ближче до Бучача.
Мама каже, така побита, я думаю, що взагалі.
Я другий власник. Один мужик купив, то каже, навіть син на ній не їздив.
Як з заводу?
Так?
Ой, щось.
Заводу другий власник.
А який там пробіг? Ну, бачите, пробіг, певно, не сильно великий, а вже мотор робили. В них довго не ходять мотори.
Ну.
Пробіг, то вже, певно, спідометр. А, ні, щойно 100 тисяч?
Все робить, все робить.
103 тисячі?
Все працює по електриці, аварійка, навіть ці <coughs> протитуманки. Тут ніхто нічого не це, ніхто нічого не відкручував, нічого не знімав. Все як вона з заводу було, так. То, що кажуть, таке ходову там робили по мотору. Ну, мотор я робив.
Та ясне діло, що ходову робили. А мотор що було?
Що було, я їхав на Лосяч і вигнало мені воду.
Угу.
Почало гнати воду. Я думав, може, термостат заклинив. Подзвонив до моториста, він каже, зараз я під'їду. Подивився, каже, давай тако, я тебе на фалу і до себе. Притягнув. Каже, треба буде робити, може головка, може що, я подивлюся, розібрав, каже, ні, треба робити повністю. То він все, від вкладишів до резинок, до клапанів, все новеньке поставив.
Скільки вона проїхала? Після того?
Після того, десь може до 2000.
А, як робили.
Так.
І що тяга появилася? Таке. Чи як було?
Нормально, тяга нормальна є. Я кажу, я де за Чортковом 20, 24 кілометри, я вдома залив 4 літри бензину.
Угу.
Їхав сюди до вас.
Ну, я не знаю, я рахую, що вони 7 літрів беруть, але хто каже 4, я не вірю.
Ні, ні. Я не кажу, що 4 літри.
<laughs>
Але ні, ну там по-любому ще щось в баці якась літра дві було, бо бак не був сухий. Але кажу, 4 літри в мене було в каністрі, я долив.
То я впритик так заправ. <laughs>
Ну та впритика.
То я вже двері ґрунтували.
Так.
І, певно, пробували шпаклювати їх. Трісно.
Пробував, бо то, блін, корова паслася і шнурок через дорогу. Я легенько хотів об'їхати, замка нема. Маю 4 дверки, купив до неї. Купив радіатор, хотів міняти.
А радіатор що, капає?
Десь там. Десь сльозить зараза.
Ага. Так виглядає нічого, так радіатора.
Ну він, бачите, він там десь знизу. Десь знизу щось є мокре.
Угу.
Бо я бачу по тосолі, що десь колись трошки треба доливати, знаєте. Ну не видно, тако як машина стоїть, не видно, щоб якісь там калабані були.
Ну.
Коробка теж нормальна, нічого не виє, не вибиває.
Ну і вічно перша і п'ята проблема.
Ні, то по коробці точно питань немає.
О.
Ручник, правда, вже певно колодки задні, бо ручничок вже аж під самим верхом. Що міняв під кулісою цю кришку таку пластмасу, знаєте, там така біла пластмаска є.
Та нічого, сільська машина.
Ну.
Ой, бували і ліпші, бували і гірші. Що я їх мав і мав. Ти маєш?
Так.
Ну що ж, друзі, всім привіт, обзор Славути починається з того, що треба її трошки поліво до неї заляти. Бо підписник пригнав. Йо-моє. Підписник пригнав, заляв 4 літри, на тих 4 літрах приїхав сюди. 60 кілометрів. Ну, коротше, розхід в неї дуже-дуже маленький, але зараз ми заляємо і проїдемося. А проїдемося ми вже, звичайно ж, на город, бо ніхто не хоче купляти, а тримати її я не маю бажання. Будемо розбирали. Так. Думаю, мало би хватити, якісь 2 літри вляв. Так. Чому буду розбирати, бо зараз кожен приїде, от бачите, є такі нюансики, є кусочок бракує порогу їй. Зараз кожен приїде, скаже, що вона не ідеальна, я хотів, щоб було все цілесеньке, щоб заводський завод був. Ну, то 100 тисяч пробігу, два власника, от якраз другий власник і пригнав її сюди. Такий нюанс трошки по склі, воно покажи зверху. От, тут, не знаю, в нього така робота, що можливо, має якісь там тьорки з якимись людьми, ну, коротше, побили. Не об'яснив, хто, що, каже, сам не знає, вийшов з роботи і отакі нюанси. Машинка повністю на ходу, ну, кажу, лампочка трошки горить.
Зараз ми її заведемо, від'їдемо і покажемо вам більше. Все, їдемо, пробуємо. Лампочка блимає на бензину, ну, але чути, що машинка тягу має. Треба буде поміряти перед розбором компресія, яка мотор тут тільки 2000 проїхав після перебору. Звичайно, вигляд покажи трохи такий, павутинка, ремень чепити. Ми виїжджаємо на головну трасу. В остатню путь. Ну, можливо, не в остатню, ще є шанс її купити. Так, тормоза, тормоза, тормоза. Є, тормоза є. Так, все, пігнали. Кажу, жінці їздити вона не хоче. Каже, на пасаті їй ліпше. Кажу, може Славутом будеш? Ні, не хоче. Ну, так. Каже, що таке підсос, покажи. Вона підсос у пасаті B5 не бачила, не знає, що це таке. Ну нічого. Трошки доляв бензину, але все рівно мало блимає лампочка. Ну і так по ходовій нічого не стукає, що його навіть по рулю не б'є. Ну, по ходовій може ще буде. Так що кому що потрібно по запчастях, заїжджаємо зараз на розборку нею. Оце найбільший підйом. Раз, раз, давай, давай на другій передачі. Славута є! Що ти? Тягне так, пробуємо третю. Третя, озеро буде калатово сильно. Четверта. І пробуємо п'яту. Все, є всі передачі. Коробку можна продавати сміло. Все, можна їхати вже помаліше. Так що передачі працюють всі. Провірив, отак я провіряю передачі, провіряю машини, ну, перед тим, як продавати вам, бо я ж не можу продавати і потім ви будете це все вертали. Ну, дурна пересилка. Ну, мотор провірю, коробку провірю, ходову, ну ходову це вже провіряється, коли зніметься. Тарабани, все, так як Славута. Задня ляда, тарабани, калатає. Все, нам ремня вже не треба, ми вже з'їхали з траси. Покажи. Як завжди, одна і та сама дорога всіх машин, які в мене є. Зараз ми ще подивимося, гольф стоїть, покажу ще Славути, які в мене є на розборі. Підсосу. Я вкрив покажу, як мотор працює. Все, чотенько. Як часики. Ага. Руки слизькі, не годен відкрутити. Ні, не можу. Взагалі картерного диму немає. Мотор працює чітко, рівненько. Так що ось така Славутка.
Так що хто буде купляв, де ти бачили тепер відео, для того і знімається, щоб люди, коли купляють мотор, щоб не казали, а може він заклинений, може ти нам кота в мішку. Цей мотор буде знімався. Ну, тут, правда, об'єм 1,1, ну, можливо, для хтось має 1,1, можливо, хтось хоче менш, більш економніший. Ну, по дверях видно, що чоловік тут їх трошки підшпакльовував, трошки підтріскував. Дзеркала вже стоять більші, та й часто дзвонять за такими дзеркалами, всі хочуть більші. По Славутах то стоїть оці малесенькі є вітровики. Ця дверка теж видно, що вже власник підшпакльовував. Ну що ще такого інтересного? Резина така менш-більш непогана. Інтересний спойлер, можливо, кому потрібен. Ляда ціла, задній бампер в сірий, гарного кольору. Можливо, комусь хтось має таку сіреньку. По цій стороні вже інтересніше. Дверка ціліша. Можливо, комусь сіру дверку потрібно. Тут легеньке трошки фарба підтріскала. Ну, це, а ця взагалі ну, майже в ідеальному стані. Ага, вона теж така вже не ідеальна, але непогано. Салон є непоганий, можливо, кому які чехли потрібні. Торпеда гарна, не потріскана. Стеля, ну, стеля в них не провисає ніколи, в принципі. По стелі нема що хотіти. Капот сіренький, собі покажу. Дуже капот цілий. Отаке тут вже пташки трошки нагадували. Бампер сірого кольору, бо в мене був бампер, ну в такому стані, дивіться, дуже гарному стані. У кого сіра Славута, зняли, поставили, ну, взагалі без ніяких проблем. Так що піде в розбор, ну, кажу, нюанси, через ці нюанси, через кузов, ніхто її купляти не буде. Зараз кожен буде показувати на це скло, кожен буде показувати ось цей поріг. Хоча тут нічого складного немає, його можна просто поміняти. Ну, ніхто такої машини купляти не хоче. Хоче всі ідеально. Так що, друзі, поступає Славутка в розбор. Можливо, хто ще захоче купити, ще тиждень вона тут буде стояти. Не захочете, будемо розбирали. Ходи, покажемо ще, які є Славути на розборі. Так, маю ще ось таку Славуту. Покажи, який в мене склад. Це в мене склад, я її не ріжу раді того, що я в нього складаю все. Так що, так як в магазині, раз відкрив ларок, є вентилятори, печки, стойки, ну, все, що потрібно по лосі, супорта, от мужик приїхав, по лозі йому біля мене прокрутило. Я кажу, раз відкрив, він каже, ого, як в магазині, раз взяв собі по лозі котря і пішов. Так що є така Славута на розборі. Є ще така Славута від мого підписника, є відео на YouTube каналі, можете подивитися, як я її купляв. Гарний стан був, ну тут були свої нюанси, свої проблеми. Ще мотор є, є ще теж І інжекторні мотори, і прості. Так що запчастин по Славутах хватає. І люблю ці машини розбирати, бо запчасті ходові, мотори ці слабенькі, якщо чесно, головки не гниють, трошки недовго вони ходять, але часто за ними дзвонять. І люди їх люблять. Все-таки теж мені подобається. Непогані машини, якби трошки мотори би були ліпші, то би було набагато краще. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк, номер буде внизі. Кому що потрібно, дзвоніть, не стидайтеся, звертайтеся в будь-який час. І давайте доб'ємо до 5000 підписників. Дуже хочу 5 тисяч підписників. Нам ще чуть-чуть лишилося. Так що підпишіться і чекаємо наступної серії. А вже нова машинка їде на евакуаторі. Скоро вийде свіже відео. Так що до наступної серії.